Анонсер про це свідчить. Це робота в стійці. Однак ви бачили в першому поєдинку, хто дивився, що Артем знайшов дуже вагомі аргументи проти так само такої техніки ведення поєдинку.
Так, причому він це зробив настільки впевнено, що, напевно, я думаю, Антон Отверченко, я думаю, що
Те саме. Ви бачили, те саме намагався зробити Артем, однак Антон скинув за захват і сам зараз, бачите, намагався захопити руку, готує атаку на коліно, больовим прийом на коліно Артем, перебуваючи в позиції знизу.
знову ми бачимо так.
Антон накидує йому удари і не дає виконати прийом. Захопив руку і витягує. Єсть! Єсть больовим прийомом, несподівано больовим прийомом на руку перемагає в цьому поєдинку Антон Отверченко, і він стає першим учасником фінала претендента, який відбудеться 11 лютого тут, в цьому залі, і ми будемо в прямому ефірі. А зараз слово ми передаємо рінг-анонсеру.
Ну що, Сергій, ми бачимо, спрацювало правило чорних рукавичок. Вони далі приносять невдачу. І знову ж таки все починається з дуже швидкого закінчення першого поєдинку. Таке враження, що ми дивились повтор першого поєдинку Антона. Так, дуже.
Я би сказав, що це був повтор першого поєдинку Артема, тільки навпаки. Не